Усім доброго ранку вдома. Цей день разом з вами починаємо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Наш етер сьогодні, як і завжди, буднями триває від 7:30 до 10 години. А вже вихідними на вас чекає 3,5 години найкращих сюжетів за весь тиждень.
До речі, вихідні вже незабаром.
О.
Саме тому час планувати похід у кіно. Про прем'єри цього тижня дізнаємося з нашої кіноафіші.
Добре, Томе Крузе.
Ми тебе не кинемо. Ми команда.
Та не ховайтеся, я знаю, хто ви. Давід Гетта! Вуаля! Мікстейп! Я хочу побачити ваші руки!
Французька комедія "Коп на драйві. Порятунок бабусі" стартує в прокаті з 2 листопада. Це історія про незграбного поліцейського Райана, який потрапляє у неймовірну ситуацію. Його бабусю викрадає мексиканський картель з захмарними вимогами. Тож у Райана та колег є максимум 3 дні, щоб здійснити порятунок жінки і потрапити в екстремальні пригоди у Парижі, Абу-Дабі та Канкуні. Чим все закінчиться, дивіться в кіно.
Ти не повинна змінюватись. Ніхто не повинен.
Я знаю, що роблю. Тату, довірся мені. Просто бери та й роби.
Повчальний пригодницький мульт-детектив "Аркі у країні монстрів" зацікавить дитячу аудиторію. Сюжет розгортається на віддаленому півострові, де посеред дивовижно красивих рослин живуть дівчинка Аркі зі своїм батьком восьминогом Блістером. Аркі прийомна донька і має одну руку у вигляді щупальця. Таку незначну ваду вона з лишком компенсує енергійністю. Одного дня батька Аркі викрадають. Аби його врятувати, дівчинці доведеться зробити те, чого вона боялася найбільше – залишити домівку та вирушити у вороже велике місто. Що з цього вийде, дізнайтесь з 2 листопада у кіно.
Пошуки тільки почались. Все буде добре.
Є ті, що вижили. Я бачив їх учора.
Для поціновувачів фестивального кіно нова пригодницька драма "Королівство тварин". Фільм став відкриттям секції "Особливий погляд" у Каннах 2023 року. Світ охоплений хворобою, від якої немає порятунку. Навколо виникають спалахи раптових мутацій, через що люди поступово перетворюються на тварин. У одному з таких регіонів, департаменті Жиронда на південному заході Франції, живе Франсуа з 16-річним сином Емілем. Його дружина стала однією з жертв загадкової хвороби. Тож, цінуючи моменти, поки вона остаточно не перетворилась на тварину, батько та син вирушають у ліс в надії зустріти її та провести час разом. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 2 листопада.
Він, як вихованець Донбасу, вірив в те, що щось можна поміняти. В ньому не було страху.
На завершення рекомендуємо новий докфільм режисера Сергія Буковського "Іван і Марта" про літературознавця, публіциста і прапора українського шістдесятництва Івана Дзюбу. Через усі тривоги та репресії, пов'язані з діяльністю дисидента, пліч-опліч з ним пройшла дружина Марта. Разом вони прожили 62 роки. Іван і Марта – це ніжна історія їхніх стосунків та активної громадської позиції Івана, розказана дружиною, яка до останнього була надійною опорою й коханням усього його життя.